Козацький чуб був символом відваги, мужності, готовності померти в бою. Чуб називають ще оселедець, чуприна, і він був відзнакою приналежності до лицарського стану. Тільки після посвяти в козаки, тобто першого бою, морського походу, випробовувань, можна було вистригти собі чуба. Носили чуба, завжди закрутивши за ліве вухо. Джури, боягузи, селяни не могли носити таку зачіску, а для козака обрізання чуба вважалося ганьбою. За легендою, чуба козаки відрощували не просто так. Саме за оселедця Господь, змилостивившись, міг витягти козака з пекельного вогню чи забрати на небеса з бою. Питалися в козака, що то за причина, що у вас гола голова, а зверху чуприна? А причина то така: як на війні згину, мене ангел понесе в небо за чуприну.